Привіт! Уяви собі молодого офіцера початку дев'ятнадцятого століття. Ще вчора він марширував під гарматами Наполеона, бачив Париж, Відень, Берлін, міста, де люди говорили про свободу, закони і гідність. А сьогодні він повертається додому, у державу, де панує самодержавство і кріпацтво. Саме з цього внутрішнього конфлікту і починається історія декабристів. Наполеонівські війни стали для багатьох українських і російських військових справжнім вікном у Європу. Вони побачили, світ може бути іншим. Тому миритися з абсолютною владою царя і кріпосною неволею людей вони більше не хотіли. Якщо масони мріяли про поступові зміни через моральне вдосконалення людини, то ці офіцери вирішили діяти радикально – через державний переворот. Так з'явилися перші таємні організації. Вони були створені військовими. Спершу Союз порятунку, а згодом Союз благоденства. Але справжній центр революційних ідей і виник саме в Україні. У тисяча вісімсот двадцять першому році в Тульчині було створено Південне товариство, яке очолив харизматичний рішучий полковник Павло Пестель. Осередки товариства діяли в Кам'янці та Василькові, а згодом до них приєдналося ще одне товариство об'єднаних слов'ян, засноване братами Андрієм і Петром Борисовими. Пестель не просто мріяв, він мав чіткий план. У своїй програмі «Руська правда» він пропонував ліквідувати монархію і перетворити Росію на єдину республіку, без царя, з виборною владою. Кріпацтво мало зникнути, а абсолютна влада впасти. Саме в цей час паралельно в Петербурзі діяло Північне товариство. Його лідер Микита Муравйов бачив майбутнє інакше. Конституційна монархія, імператор, держава за зразком С Ш А. Але і Південне, і Північне товариство сходилися в головному. Кріпацтво і абсолютизм повинні зникнути. Водночас жоден із проєктів не передбачав окремого статусу для України. Переворот планували на тисяча вісімсот двадцять шостий рік, але історія втрутилася несподівано. Після раптової смерті імператора Олександра Першого змовники вирішили діяти раніше, чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, в день присяги новому цареві Миколі Першому. Повстання в Петербурзі зазнало поразки, але ідея не згасла, і уже двадцять дев'ятого грудня у Василькові, неподалік Києва, спалахнуло повстання Чернігівського полку. Його очолив Сергій Муравйов-Апостол, нащадок українського гетьмана Данила Апостола. Кілька днів тривала боротьба, але третього січня тисяча вісімсот двадцять шостого року урядові війська придушили і цей виступ. Фінал був жорстоким. Керівників стратили, сотні учасників заслали до Сибіру, солдатів покарали шпіцрутинами і відправили на Кавказ.
Так завершився декабристський рух. Перша спроба збройним шляхом зламати самодержавство в Російській імперії. Назва декабристи походить від слова «дікабрь» – грудень, місяць виступу декабристів. Вони програли бій, але вони мали для цього всі шанси. Той же Микола Перший згодом казав своєму братові Михайлові: «Самое удивительное во всей этой истории то, что нас с тобой не пристрелили». І все ж таки декабристи залишили по собі ідею. Імперія не є вічною, а свобода починається з тих, хто наважується сказати «ні» старому порядку.